Посилення захисту дітей і підтримка вразливих родин. В Івано-Франківську відкрили Центр соціальної підтримки дітей та сімей під назвою «Долоньки». Тут батьки, які виховують дітей з інвалідністю, зможуть залишити їх та деякий час відпочити.
Це значить, що батьки збирають пакет документів, де вказана нозологія дитини, пишуть заяву і мають право в рік 30 днів приводити сюди дитину. А в той час вони мають право відпочити. Для дитини будуть проводитися тут буде проводитися психологічна робота, крім того, значить, буде зберігатися медикаментозний режим лікування дитини, оскільки тут буде медсестра і буде вдавати всі препарати, які прописані для дитини з інвалідністю. Тут ігрова кімната, тобто за стіною у нас є реабілітаційна кімната, де можна лягти, перепочити. Там є кімната медсестри, є робочий кабінет, є масажний кабінет.
Центр відремонтовано та оснащено у рамках реалізації проєкту «Право на сім'ю» від міжнародної благодійної організації СОС «Дитячі містечка Україна» за підтримки уряду Німеччини.
Ми відкриваємо додаткове приміщення Центру соціальних служб міста Івано-Франківська, що дуже важливо, оскільки тут будуть надаватися консультаційні послуги, послуги денного догляду, робота з дітьми з інвалідністю і підтримка молоді. Еволюційний розвиток кожної країни – це якраз коли всі, незалежно від того, від стану здоров'я, від соціального статусу, рівно можуть отримати соціальні послуги.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків каже, такий центр є цінним надбанням для мешканців міста.
Дуже важливо, що це приміщення, бачите, завдяки спільним зусиллям, воно стало зовсім інше. Хто був тут раніше, то пам'ятає, в якому стані воно було, а сьогодні воно комфортне, зручне для наших дітей, сімей, які зможуть тут приходити і перебувати в денний час. Такий центр давно ми планували ще 2 роки тому, але, звісно, не вистачало нам ресурсів, коштів, і завдяки нашій співпраці з міжнародними організаціями, з СОС «Дитячі містечки» нам вдалося це зробити.
Центр соціальної підтримки дітей та сімей в Івано-Франківську знаходиться за адресою вулиця Молодіжна, будинок 54. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».